діяльності забезпечення паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської громади, і друге про організацію паркування транспортних засобів на майданчиках для паркування на території Мукачівської міської громади. Такий пропонується порядок денний, пропоную його затвердити. Хто за? <clears throat> Проти немає, одноголосно. Переходимо до розгляду питань цього. Олега Романовича немає, ви будете, так?
Так, якщо можна, я доповім по двом питанням.
Прошу.
Два питання стосуються одного предмета, це у нас паркування зона. Мукачівською міською радою було відпрацьовано за дорученням депутатського корпусу локації, де можливо розмістити парковочні місця для платні. Тому що ми бачимо перенасиченість запаркованих машин вже і в два ряди, і це треба вже врегулювати, скажімо так, на законодавчому рівні. Тому управління міського господарства було підготовлено проєкт рішення про затвердження переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності з забезпечення паркування транспортних засобів. Я думаю, ви бачили, це проаналізовані всі вулиці старого міста, центральна частина, було для розрахунку були враховані ширина дороги, можливість розворотів, тобто все це пропрацьовано. Ці місця були вибрані по вулицям. Я думаю, ви бачили додаток до даного рішення. Загальна кількість у нас 850 паркомісць. Це перше рішення. І друге рішення вже про сам порядок, як буде організовано паркування транспортних засобів та майданчиків. Це йде автоматизація, прибирання, облаштування, нагляд, контроль. Це всі заходи, це просто інструкція для користування. Тобто управління міського господарства обрано як суб'єкт, який уповноважений провести конкурсний відбір виконавця послуги, а також укладання договору. Далі, відповідно до укладеного договору, який буде діяти суб'єктом господарювання, який перемагає у конкурсі, він повинен дотримуватися по повному обсязі інструкції і договору, який буде, договір буде складений відповідно до даної інструкції організації паркування, і далі вже користуватися цим. Окреме рішення ми встановили вчора на бюджетній комісії про ставки паркування. Тобто у нас три рішення йдуть, вони всі узгоджені з регуляторною політикою.
<clears throat> Які ставки, якщо не секрет?
Не секрет, 0,01% від мінімальної заробітної плати.
А так, по...
Ні, це ти ставки питаєш, а є ще тариф. Ставки це одне питання, а тариф це інше питання.
Тариф.
Ставки лише дозвіл поки що на оприлюднення, вони вступлять в дію з минути з наступного року.
Ми, з першого наступного року я б не хотів би на цьому, щоб якась цифра звучала, я поясню чому. Тому що сума паркування буде визначатися від тендеру. Тобто переможець, ми не знаємо, на якій сумі буде зупинена. Якщо у нас буде розговор, що ми зупинилися, я умовно кажу, на 20 гривнях, да, стартова, люди будуть очікувати 20 гривень, а у нас по факту буде 25-30 гривень.
Стартове. Так. Добре.
Тому, ну, правильно було залишити відсоток, далі після цього відсотку вже ми будемо дивитися результати тендерного відбору.
А як буде сплата проводити?
Буде сплата, автоматизація 100%. Розглядається поки що два варіанти, ну, навіть три. На ЦНАПі буде у нас встановлений шлагбаум, як він буде функціонувати, або людина, або автоматизація відеокамери зчитування номерів. Це перший варіант, не найгірший. А друге, це паркомати, де люди зможуть оплатити готівкою, але це, скажімо так, не дуже зручно, тому що достатньої кількості вони дуже дорогі, встановити їх по місту і не завжди навіть зручно для громадян буде в пішохідній зоні встановлювати. І третє, те, що працює по всій країні, найпопулярніше, це мобільний застосунок. Тобто на паркувальному місці буде встановлений інформаційний знак, парковка платна, і до нього буде йти QR-код. Людина зі смартфоном може підійти і сканувати телефоном даний QR-код, де буде посилання на сайт, як меню в ресторані, і ви обираєте, що саме ви бажаєте.
Ну да,
Залишити машину на 2, 3, 4, на годину. Тобто там буде інструкція, там буде інформація, з якого часу платно, з якого безоплатно, і інформація про несплату паркомісця, тобто штрафна санкція, яка в себе включає. Тобто, ну, така буде три варіанти. Тобто ці три варіанти, вони включені, вони розглядаються, вони, в принципі, можуть існувати, але я думаю, що місто Київ і місто Львів взагалі паркоматів ви не знайдете. Я думаю, ви були вже там, ви, ну, їх ніхто не бачить. Вони якби є, але їх немає. Всі користуються застосунком. Може, як варіант, я думаю, ви бачили в кожному супермаркеті є шафи, де можна сплатити будь-які електронні послуги. Теоретично вони йдуть на те, щоб можна було додати паркування міста Мукачево, тобто цей застосунок, хто має тільки готівку, щоб у них буде час, там 10-20 хвилин дойти до місця, сплатити парковочне місце і після цього, ну, буде у нього рахуватися. Тобто там зазначається номер автотранспортного засобу і кількість часу, який він планує перебувати на парковочному місці. Також там зазначено, яким чином будуть виділятися, тобто кольором парковочні місця, ну, і прибирання, я вже повторюю, все інше.
Добре, колеги, є питання якісь, бо у нас піджимає час сесії. У мене є одне коротке питання і одна коротка рекомендація. Питання. Працівники ратуші, як вони будуть паркуватися? Тобто люди приходять на роботу і
Дивіться, буде кілька варіантів. Я поки що це не відпрацьоване. Збираємо дані, скільки людей. У нас буквально, да, на минулому тижні ми зібрали всі дані по працівникам. Ну, тобто депутатський корпус, ми і так розуміємо кількість, хто може приїхати на власному автотранспортному засобі. Зібрали інформацію по працівникам ратуші, інших власників майна, які є в центрі міста і користуються нашою парковкою. Ця інформація обробляється, далі буде розглядатися кілька варіантів. 100% у нас тут навіть нашої програми, я забув про це сказати, є таке поняття як пільгове паркування, тобто окрім інвалідів, я маю на увазі, є пільгове, тобто людина може собі отримати абонемент по зменшенню плати. Я не кажу, що це нас буде касатися, я проговорю. Ми аналізуємо, як по-іншому містам це робиться. Наприклад, в місті Львові обласна адміністрація, у них перед ними встановлені платні парковочні місця, і обласна рада, да, викупила ці міста і сама сплачує, тобто компенсує, що для своїх працівників робочий час. Тобто вони розуміють, що з 9 до 18 або до 19 це парковочне місце вільне для працівників з такими-то, такими-то номерними знаками.
Добре, ну зупинимося на тому, що ви над цим питанням працюєте. Тобто не забули про них.
Просто хочеться вибрати найоптимальніший варіант, а не може, якщо у нас же ми про ратушу кажемо, я про це сказав, що у нас буде або людина, яка буде піднімати або опускати шлагбаум, або відеокамера. Ця відеокамера теоретично Вона може знімати номерні знаки, ми где-то подали по номерним знакам. Може, і будемо тестувати, що машина заїжджає і считали, який номерний знак, це є в пільговій категорії. Далі йде нарахування суми теоретично, і в кінці місяця міська рада сплачує, скільки годин перебував транспортний засіб на території міської ради. Тобто це вже пропрацьовано, просто найоптимальніший варіант обирається.
Окей, і одна, ну, для нас буде рекомендація. Я думаю, що після того, як ввійдуть в дію ці платні парковки, вулиці, які найбільш наближені до центру міста, але на яких не буде платних парковок, будуть трошки страждати.
Перевантаження.
Я думаю, що так. І стосується конкретно вулиці, де я раніше жив, Чехова, наприклад, вже починається. Ми ще не ввели, але вже чогось, я не знаю чому, починається завантажуватися вулиця. Я думаю, що ця проблема буде наростати. Там буде вулиця і Покровська, і ще якісь вулиці заповнені машинами. Тобто в мене рекомендація або закріпити якусь людину, щоб вона аналізувала це, чи з муніципальної поліції, чи ще щось, щоб ми мали постійно таку інформацію і щоб ми могли оперативно реагувати на неї, тобто або робити там теж платні парковки, паркомісця, або ще якось робити, бо я вже цю проблему бачу.
Вона буде 100%. У нас приїжджали спеціалісти, які надають послуги з програмного забезпечення. Вони також поділилися своїм власним досвідом. Їх досвід про це каже, що готуватися, що двори будуть заставлені транспортними засобами. Ну, в нашому випадку у нас тут двори ми не зможемо, але вулиці, де відсутнє платне паркування, також торгові центри. У нас торгових центрів з безкоштовним паркуванням лише АТБ в центрі міста біля ринку Зеленого базара. Все інше буде, знаємо, що і два ряди, ну це ми і зараз бачимо. Буде співпраця управління міського господарства з муніципальною інспекцією. Я думаю, там будуть додані ще додаткові посади, тому що буде збільшене навантаження на муніципальну інспекцію. Будуть штрафні санкції, щоб не порушували право паркування, а також, ви правильно зазначили, вже передбачається розширення переліку вулиць, де у нас планується. Ми проектуємо вулиці, які де ще будуть додаватися паркомісця. А також контроль, це однозначно, Контроль це залишається, ніхто не каже. Але ми ж знаємо, всі ми є власниками транспортних засобів, що одна справа залишити там в 100-200 метрах автотранспортний засіб. А якщо тобі скажуть, ну, ти знаєш, що кілометр півтора, то скільки до Мукачева, краще вже тоді взагалі без машини виходити, ніж ходити пішки цілий кілометр.
Ну, окей, воно саморегулюється і це все таки.
Однозначно, дякую за пропозицію, будемо враховувати.
Я думаю, все-таки її варто протокольно записати. Тобто ви сказали, що ми плануємо це робити і це. Але якщо воно буде в протоколі записано, біди великої немає, як рекомендація.
Так, однозначно. Приймаються.
Як ми правильно сформулюємо, пане Леонід? Рекомендувати муніципальній поліції передбачити посаду. Можемо навіть так рекомендувати, чому ні?
Ні, а там не муніципальне. Про аналіз буде управління міського господарства. Муніципальна інспекція за порушення лише.
Міського господарства. Ну, тобто, щоб ви передбачили в протоколі, це буде додаткова причина, наприклад, створити робоче місце додаткове. А чому і ні? Ну, я вважаю, що це того варто, тому що проблема буде величезна, я її передбачаю. Отже, <clears throat> всім дякую за обговорення. Переходимо до голосування. Питання перше про затвердження переліку земельних ділянок. Хто за такий перелік? Проти утримались немає. Друге питання про організацію паркування транспортних засобів. Ну, власне, це правила, за якими будемо паркуватися. Хто за? Проти утримались немає. Одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Ні у кого немає питань. Всім дякую за Дякую.
Дякую.